Хрусткі. Лейс Макс Перекус для максималіті рестарту. Лейс Макс.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака — моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Факт. Пошкоджене волосся втрачає кератин. Оновлений Garnier Fructis Goodbye пошкодження. Відновлювальний кератиновий комплекс та олія марули, що проникає всередину волосся та допомагає відновити втрачений кератин. Результат – в 10 разів менше пошкоджень. З оновленим Garnier Fructis Goodbye пошкодження від Garnier природно.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
У мене з'явилися пігментні плями. Ліфтактив Б3 протокол проти пігментних плям. Потужна сироватка та крем із SPF 50 з ніацинамідом і пілінговим комплексом. Зменшує пігментні плями до 65%. Протокол Б3 із сироваткою та кремом від Віші. 100% опитаних задоволені результатами після використання.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Волосся ламке та випадає, помічаєте його на щітці? Ельсе Full Resist Аргінін плюс Амінексил із посиленою формулою. Зміцнює волосся від самих коренів. Удвічі менше волосся на щітці. Спробуйте новинку сироватку Full Resist Аргінін плюс Амінексил. Помітно зменшує випадіння волосся вже через 6 тижнів. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Від розминки і до забігу. Спортивним малюкам потрібні наші найкращі підгузки-трусики від протікань. З кишенькою, яка зупиняє та захищає від протікань. Так кожний маленький чемпіон зможе перемогти протікання. Памперс.
Отримуй більше вітаміну С. Денна та нічна сироватки від Гарньєр. Денна зменшує видимість пігментних плям на 43%. Нічна містить 10% вітаміну С для сяючої шкіри після пробудження. Сироватки з вітаміном С від Гарньєр. Доповни свій догляд кремом навколо очей та флюїдом із SPF захистом. Від Гарньєр природно.
Посічені кінчики знову стригти? Це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з прові формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO – наша найсучасніша технологія.
Улюблена їжа і напої викликають печію?
Періодично страждаєте від печії? Я лікарка, і при станах, що супроводжуються печією, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Ізота спеціально адаптована для зменшення проявів печії та нормалізації травлення. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота рекомендована для щоденного споживання. Спробуй.
Шукайте в аптеках. Ізота – твоя вода, якщо турбує печія.
Спробуйте новий Herbal Essences до 100% ніжного, як пелюстки волосся. Насолоджуйтеся його живильною формулою, насичений екстрактом зі справжніх троянд. Herbal Essences.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
З однієї ноти починається симфонія. Так влаштований світ. Навіть на чомусь крихітному може триматись велике, а маленький внесок формує потужну підтримку.
Проте настав час великому підтримати маленьке. Грантова програма «Незламний бізнес» від Forbes Ukraine, BrandVoice та Пінап. Підтримка мікро та малих підприємців прифронтових областей. Підтримуємо українське.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін – біль різний, рішення одне.
Я дивилася вашу матрицю долі.
Матрицю долі?
Дивися тільки на СТБ.
Моя дитина – це витвір медичного мистецтва.
Опа!
Проєкт, від якого не відірватись.
Мій син з планети Арктур.
Як ви це можете пояснити?
Супермама. Про те, як любов до дітей єднає.
У нас біля будинку впала ракета.
Найзапекліших суперматусь.
Встигли посваритися?
Мені пофіг.
Новий сезон улюбленого проєкту з понеділка по четвер у 18:50 на СТБ.
Нова робота.
Поліція України, вибачте за незручності.
Що вас затримано за підозрою в умисному вбивстві.
Слідство розбереться.
Новий етап в особистому житті.
Якщо ти ще не придумав, давай жити разом.
Та, звісно ж, нові пригоди. Адже без них він просто не вміє.
Крок за кроком, і ми все вирішимо. Іди сюди.
Виходьте без дзвінка. Новий сезон. У суботу та неділю о 20-й. Захоплюючі історії, у які важко повірити.
Кожні 50 років лісовий дух забирає собі нову наречену.
Ви часом не вигадуєте всю цю історію?
Що не серія, то мороз по шкірі.
Ці двоє стверджують, що помінялися тілами.
Поки йдемо на свободі нашому селу. Гаплик.
Це реально було страшно.
Твій серіал. Реальна містика.
З понеділка по п'ятницю о 17:40.
Одне вчасно сказане слово.
Я вам ризикувати не буду.
Одна рішуча дія. Один відважний крок.
Сюди, будь ласка!
І чиєсь життя врятовано.
Реанімація! Де лікарі?
Не пропустіть серіал про справжніх супергероїв, які серед нас.
Лягай!
Виклик з понеділка по п'ятницю о 21:30.
Лада?
Тарас.
Що з тобою? Ти що, на підпитку?